Знаєте, у кіберпросторі просто зараз відбуваються, ну, справжні тектонічні зміни. Це вже давно не гра в кішки-мишки. Це справжня гонка озброєнь, де швидкість стала вирішальною зброєю. Сьогодні ми розбираємось, як шкідливе програмне забезпечення еволюціонувало до загроз, що діють буквально з машинною швидкістю. І, звісно, як захисникам доводиться відповідати тим самим. Ну що, поїхали?
І все насправді зводиться до ось цієї цифри – сто разів. Тільки вдумайтеся в це число. Саме настільки прискорилися атаки програм-вимагачів. І це не якесь там невелике покращення з боку нападників. Ні. Це абсолютно, ну просто докорінно змінює всі правила гри.
Подивіться на це порівняння. Те, на що раніше йшло понад тиждень, тепер може бути завершено менш ніж за півгодини. Дев'ять днів і двадцять п'ять хвилин. Та це швидше, ніж вечерю приготувати. І от що це означає. А те, що традиційні методи, коли сидить людина-аналітик і щось там розбирає, ну це просто безглуздо. Шансів встигнути – нуль.
Окей, але як таке взагалі стало можливим? Треба, знаєте, зазирнути в такий собі ящик з інструментами нападників. І це не просто одна якась програма. О, ні, це цілий арсенал. Кожен інструмент для своєї задачі. Ну, дивитись, що ж там у них є.
І знаєте, з чого все зазвичай починається? З трояна. Це такий собі цифровий самозванець. Він як шпигун, що проникає за лінію фронту, прикидаючись своїм. Може виглядати як якась корисна програмка, оновлення та навіть звичайний документ. А головна його мета – просто відчинити двері до системи зсередини.
Але що справді вражає, так це їхня, ну, вузька спеціалізація. Це не якісь там універсальні інструменти, ні-ні. Є трояни, заточені суто під крадіжку банківських даних. Інші, їхня задача – створити такий собі чорний хід, щоб потім можна було повернутись. А є й такі, що просто вимикають антивірус. Уявляєте? Щоб розчистити шлях для інших, уже серйозніших загроз.
Так, двері відчинено. І хто ж заходить наступним? А на сцену виходить головний, ну, точніше, антигерой – програма «Вимагач». Завдання у неї на перший погляд просте, але наслідки просто руйнівні. Зашифрувати все найцінніше – документи, фото, бази даних. І, по суті, взяти все це в заручники, поки не заплатять викуп.
Гаразд. А якщо потрібна максимальна скритність, що тоді? Тоді в гру вступає безфайлове шкідливе П З. Чому безфайлове? Бо воно, уявіть собі, не залишає жодних слідів на жорсткому диску, воно просто живе в оперативній пам'яті. І, що найгірше, використовує власні ж інструменти системи проти неї, справжній привид у машині. Звичайні антивіруси його, звісно, просто не бачать.
Окей, інструменти ми побачили. Але як це все працює разом? Як виглядає сучасна атака? Давайте розберемо її, так би мовити, по кісточках, бо це вже далеко не просто шифрування файлів, це, це справжня психологічна війна. І як же вона ведеться?
Сучасний підхід має назву «чотирикратне вимагання». І це звучить серйозно, бо так воно і є. Перше – шифрування файлів. Це класика, але цього їм мало. Друге – вони крадуть дані і погрожують їх злити в мережу. Третє – кладуть веб-сайти, щоб паралізувати бізнес. І вишенька на торті – четверте. Вони починають напряму тиснути на керівництво, на клієнтів, створюючи просто нестерпні умови.
А ось, ось як це виглядає в реальності. Це з реальної записки про викуп. Усі ваші файли, такі як фотографії, бази даних, документи та інші важливі файли, зашифровані. Ціна приватного ключа та програми для розшифровки становить дев'ятсот вісімдесят доларів. І зверніть увагу на цей психологічний трюк. Знижка п'ятдесят відсотків доступна, якщо ви зв'яжетеся з нами протягом перших сімдесяти двох годин. Це чистий тиск, створюють паніку, відчуття, що час спливає.
Добре, картина, м'яко кажучи, невтішна. І що ж цим робити? Як взагалі можна цьому протистояти? І відповідь, знаєте, не в тому, щоб працювати більше, а в тому, щоб працювати розумніше. І головне, швидше. Тож вітайте в новій ері – машина проти машини.
І тут виникає абсолютно логічне питання. Ну от серйозно, якщо атака триває хвилини, як людина-захисник може встигнути? Поки вона зрозуміє, що щось не так, все вже буде скінчено. Людська швидкість тут просто безсила.
І відповідь хоч і проста, але вона змінює все. Автоматизація. Це більше не якась там фішка для просунутих компаній. Ні. Сьогодні це просто питання виживання. Бо єдиний спосіб боротися з машиною – це інша машина. Автоматизований захист проти автоматизованої атаки.
І ця гонка озброєнь, вона вже перейшла на новий рівень. Це гонка штучних інтелектів. З одного боку – зловмисники. Вони використовують такі інструменти, як FraudGPT, це генеративний ШІ, щоб клепати суперпереконливі фішингові листи і шкідливий код. А що з іншого боку? Захисники. Вони розгортають свої ШІ-платформи, які в реальному часі аналізують мільярди подій, щоб зловити загрозу на самому початку, ще до того, як вона наробить біди.
Але, знаєте, однієї лише автоматизації замало. Це лише інструмент. Потрібна нова філософія, новий підхід до безпеки. І називається він «нульова довіра». І це без перебільшення фундаментальний зсув у тому, як ми взагалі думаємо про захист.
Принцип нульової довіри насправді дуже простий. Ніколи не довіряй, завжди перевіряй. Уявіть, що ваша корпоративна мережа – це не фортеця з одним великим муром, а скоріше будівля з купою кімнат. І щоб потрапити в кожну кімнату, потрібен окремий ключ, навіть якщо вже перебуваєш всередині. Кожен запит, кожен клік, кожен доступ до файлу – все ретельно перевіряється. Це створює такі собі внутрішні перепони, які, якщо щось піде не так, не дадуть пожежі поширитися на всю будівлю.
І зрештою, знаєте, все зводиться до однієї простої істини. Це, мабуть, ключова думка всього нашого розбору. Коли загроза рухається зі швидкістю машини, захист має бути ще швидшим. Не просто реагувати, а діяти на випередження. Іншого шляху просто немає.
І це залишає нас із відкритим питанням, чи не так? Якщо сьогодні ми бачимо битву ШІ проти ШІ, швидкість проти швидкості, то що далі? Яким буде наступний фронт у цій нескінченній гонці кіберозброєнь? Бо одне можна сказати точно – вона ще дуже далека від завершення. І наступний її етап вимагатиме від нас ще більш винахідливих рішень. Питання лише в тому, чи будемо ми до цього готові.